Усім самим найкращим величезний привіт. Я вас запрошую на канал акційного блогера Vitalik Venturino. І сьогодні ми з вами подивимося, які новинки, акції, знижки у магазині Аврора на квітень. Я сподіваюся, що зараз буде дуже багато цікавого. Акції тривають з першого по шосте квітня. Дякую за коментарі та вподобайки ваші. Давайте з вами швиденько подивимось на засоби гігієни, що по акції, і будемо рухатись з вами далі. Бачу, зі знижкою по двадцять дев'ять гривень зараз спрей для волосся. Тут сто п'ятдесят чи сто, сто мілілітрів, активатор росту, спрей, який не змивається, наносити для, на волосся і все. двадцять дев'ять гривень зараз зі знижкою. Бальзам маска для волосся сім трав для відновлення волосся чотириста вісімдесят мілілітрів, шістдесят чотири гривні. Тріуга – це аюрведична косметика. Зверніть увагу, безсульфатний м'який шампунь, без е, силіконів, парабенів та барвників, двісті п'ятдесят мілілітрів, зараз шістдесят чотири гривні. А ще з цієї серії можна придбати також спрей для розчісування волосся, блиск для довгого волосся двісті п'ятдесят чи двісті? двісті мілілітрів за ціною вісімдесят вісім гривень. А ось такий шампунь можна придбати зараз за п'ятнадцять гривень. Потрібно просто перелити у свою тару. Піна колада для всіх типів волосся, пакування двісті мілілітрів. У акції шампунь Еколан, це а, також а, для будь-якого типу волосся, тут цілі, цілий літр, тридцять дев'ять гривень. Жіночі антиперспіранти Синіта по п'ятдесят дев'ять гривень. Зі знижкою зараз можна придбати сіль для ванни, дуже багато різних ароматів, а мені здається, з лавандою найкраще. Пакування п'ятсот грамів тридцять дві гривні. Чоловічі кулькові дезодоранти антиперспіранти від Синіта зараз лише двадцять дев'ять гривень. Фреш-гель від Біокон для вмивання шкіри обличчя сто п'ятдесят мілілітрів вісімдесят чотири гривні. А ще зі знижкою можна придбати ось такий тонік для обличчя Біокон двісті мілілітрів сімдесят сім гривень. Зубна паста Colgate сімдесят п'ять мілілітрів сорок чотири гривні. Ось таку також зараз можна придбати зі знижкою шістдесят чотири гривні сімдесят п'ять мілілітрів. Досить вдалий набір, можна використовувати для подарунка такий набір, або навіть для себе. Дивіться, яка гарна, цікава косметичка. І в наборі три одиниці. Гель для душу, лосьйон і ще щось третє. Що це у нас таке? Зараз я подивлюсь. Парфумований спрей для тіла. І ціна такого набору, показую як новинку, двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Зверніть зараз увагу. І тут я ще знайшов ще один цікавий набір. Можна сказати, також подарунковий, але вже без косметички. Тут гель для душу, лосьйон для тіла і дивіться, які цікаві бомбочки для ванни. Такі як перламутр золото. Ціна такого набору сто дев'яносто дев'ять гривень. Також показую вам як новинку. Фарба для волосся Лірені зараз двадцять дев'ять гривень. Мило п'ятсот грамів двадцять дев'ять гривень. А ось таке можна придбати за шістнадцять гривень чотириста п'ятдесят мілілітрів. Просто перелити у свою тару. Новинка крем-мило для рук п'ятсот мілілітрів. Бачу, що досить густе, з ароматом персика. І є ще мед та молоко. Ціна такої новинки п'ятдесят п'ять гривень. Для малечі дитяче мило Шик тверде сто сорок грамів, зараз двадцять дві гривні. А ось таке можна придбати за дев'ять гривень. Тверде мило Grand Charm. Тут пакування також велике сто двадцять п'ять грамів, зараз по дев'ятнадцять гривень. Аромати в асортименті. Я бачу, все одно в Аврорі з'являються все більше і більше різних іграшок. Ось такі зараз цікаві по шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже кумедна овечка, і це овечка непроста. Дивіться, вона готує, годує <laughs> маленьких своїх діток. Ну таке я би не додумався, чесне слово. <laughs> Дивіться, вони всі пришиті. Овечка зі своїми дітками. Ціна такої новинки розсмішила мене ця іграшка, і я вам показую. чотириста сорок дев'ять гривень. Було би добре, якщо би придумали оцих діток всіх на липучку. Не так пришито, а щоб вони були на липучці, щоб можна було <laughs> відривати. А то так присмокталися. Знову з'явились котячі лапки, їх дуже швидко розбирають, сорок чотири гривні. Новинка, дитячий слинявчик. Самі кольори в асортименті малюнки, ціна сто сорок дев'ять гривень. А насправді це не зайчик, це просто дівчинка має ось таку шапочку у вигляді зайчика. Лялечка. І зараз на неї хороша знижка дев'яносто дев'ять гривень. Навіть з'явилась мавка. Дивіться, до чого тільки не придумають. Мавка шістсот дев'яносто дев'ять. Лялька у стильному одязі, зараз також зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. І тут є дуже багато різних моделей ляльок.
Теж досить цікавий набір розкопка камінців. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Серветки паперові білі сто штук двошарові, двадцять сім гривень зараз зі знижкою. В акції зараз паперовий рушник на п'ятсот відривів двошаровий. А ціна його сімдесят дев'ять гривень. Хочу вам показати новинку. Зверніть увагу, чорні серветки. Розмір двадцять чотири на двадцять чотири двошарові. Тут двісті штук. Досить цікаво. І ціна такої новинки сто двадцять дев'ять гривень. Рушники паперові дві штуки в наборі двошарові, ціна тридцять сім гривень. Можна придбати ось такі білі, сто п'ятдесят штук двошарові, за ціною тридцять сім гривень. Папір туалетний, а мальва дев'ятнадцять гривень. І ось такий стандартний, але бачу, він досить добре намотаний, шість, а, вибачаюсь, вісім гривень. А ось таке пакування туалетного паперу із чотирьох штук зараз можна придбати за сорок сім гривень. двадцять дев'ять гривень коштують ось такі лампочки. Тут я знайшов таку новинку, дивіться, лед лампа. Давайте відкриємо, подивимось, що це за лед лампа така. Завжди, коли щось нове, досить цікаве. Так, ось така лампа, хочу сказати, що досить цікаве. Але вона працює не від батарейок, тому потрібно ставити на те місце, де ближче до розетки. Світить у холодному, теплому та жовтому кольорі. Три положення, і яскравість можна а, збавити і а, додати, і а, знімати яскравість. Ну, цікаво, але мені би було б зручно, якщо б вона була на батарейках і десь її поставити десь на поличку. А так, і зараз скажу ціну. двісті сімдесят дев'ять гривень. Зі знижкою зараз можна придбати ось такі супниці. шістдесят чотири гривні бульйонниці керамічні на шістсот п'ятдесят мілілітрів. Є різні кольори. Так, новинка в нашій Аврорі. Ось такі чашки, можна сказати, до кавусі. Зверніть увагу, вони так цікаво зроблені. І зараз скажу ціну на такі чашки. Ціна такої новинки шістдесят дев'ять гривень. Зі знижкою зараз ось такі стакани з подвійними стінками шістдесят дев'ять гривень. Банка для сипучих сто дев'ятнадцять із бамбуковою герметичною кришкою.
Цукорниця подвійна, зверніть увагу, подвійна скляна. Зараз вона зі знижкою сто шістдесят дев'ять гривень, якщо вірите, да, сто шістдесят дев'ять гривень, і я зараз її відкрию і хочу вам показати. Так, ось такий вигляд має ця цукерниця подвійна. Ну, що я вам скажу, знизу можна насипати навіть якихось цукірок. Ось, а зверху можна тримати цукор. Ну, це, в принципі, вже, як то кажуть, справа господаря. Так, тут я знайшов місце пусте. Ось, бачите, досить гарно продумано. До речі, можна насипати цукор сюди і сюди, а вже сюди підсипати. В акції зараз ось такий салатник на дев'ятнадцять сантиметрів, діаметр сто дев'ять гривень. Тарілка супова сто дев'ятнадцять гривень, якщо це вона. Тарілка обідня з візерунком, це, мабуть, не вона. Давайте тоді проб'ємо ціну цієї новинки, її не було. А вона по сорок чотири гривні зараз зі знижкою, зверніть увагу. Ось таку десертну можна зараз придбати за сорок дев'ять гривень. Зі знижкою зараз ось така металева фруктовниця, ціна вісімдесят вісім гривень. Нові чашки із мусіндрами, кожна чашка різна. Малюнок з однієї сторони, ціна зараз по шістдесят чотири гривні на триста п'ятдесят мілілітрів. А оці також можна купити зі знижкою з логотипом Аврора. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень, також на триста п'ятдесят мілілітрів. Зі знижкою можна придбати ось таку скляну банку, герметична скляна кришка, а зверху сердечко. Ціна зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі чашки зараз по сімдесят сім гривень, також на триста п'ятдесят мілілітрів. Багато різних а, візерунків. Зі знижкою зараз скляна ємність для сипучих, бамбукова герметична кришка, можна використовувати для спагетті сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, здається, акція скінчилась. Так, акція скінчилась, вибачайте. Дуже хороший цікавий набір із двох дощечок, зараз сто сімдесят дев'ять гривень. Бамбукова дошка трішки більша і пластикова трішки менша. Також зараз зверніть увагу зі знижкою. Пляшка для олії або ж для оцту по шістдесят дев'ять гривень, скляна із дозатором. Хочу показати нові чашки привезли, також із логотипом Аврора. Ціна такої чашечки шістдесят дев'ять гривень на триста п'ятдесят мілілітрів.
Ємність для спецій по дванадцять гривень. А ось такий дозатор для олії скляний зараз по шістдесят дев'ять гривень. А зі щіточкою я хочу відкрити, показати. Так, ось так само виглядає дозатор. А, сюди можна налити олію і потім змащувати а, ось таким чином вашу а, страву. Досить цікава річ. Зі знижкою зараз можна придбати вази, кольори також в асортименті, але не пробивається, на жаль, штрих-код. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Ще хочу вам показати новинку, це також нова ваза. А штрих-код на упаковці, зараз просканую, досить цікаво, так продумано. Ціна такої новинки сто сорок дев'ять. Привезли нові прогумовані килимочки, досить цікаві кольори. Прогумовані з цієї сторони, зараз скажу ціну. дев'яносто дев'ять гривень. Є ще ось така панда. І ось такі мінімалістичні. Зараз вішалка ось така металева настінна по двадцять сім гривень. Набір губок «Добра господиня» двосторонні, пінні п'ять штук двадцять дев'ять гривень. Є ось такі від Файно антибактеріальні чотири штуки, двосторонні, також зі знижкою зараз тридцять дві гривні. двадцять чотири гривні коштує ось такий набір із одинадцяти губок. Ось такі кошики зараз можна придбати зі знижкою. Одразу показую вам кольори. Вони з ручками, пластикові. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Ганчірка для миття підлоги, розмір п'ятдесят на шістдесят. Це Аврора триста шістдесят п'ять, власна марка, двадцять дев'ять гривень. Ганчірка для підлоги Файно п'ятдесят на сімдесят розмір і ціна сорок дві гривні. В акції пластикові кошики з ручками дев'яносто дев'ять гривень. І ще одна новинка, ось такий пластиковий дозатор для рідини для миття посуду і одразу відділення для ваших губок для миття посуду. Ціна такої новинки сто дев'яносто дев'ять гривень. Знову з'явилися котячі лапки, це підставки для зубної щітки та для зубних паст. тридцять дев'ять гривень. За двадцять дев'ять гривень можна придбати ось такий підвісний кошик. Має гачки, підвішуєте ось таким чином і користуєтесь. Хочу вам побажати економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. Ми вже з вами зустрінемось у наступних відео.